Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу надвоє. біля ліжка з підбитим крилом ани зраненого героя. Вчора обстріл він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні. Нині тільки на мить затримав. Знову бій. Холодний, затуляв від вогню бійця, Огортав на морозі тепло. Кира, ангел. біль, швидка, ангел поруч з підловитим Цілу ніч Хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч. Тихо змучений ангел, за героєм тон Все, закінчили. Буде жити, тихо мовив хірург над ранок. В очі ангелу подивився. та й твої за шию рани. Здивувався змучений ангел. Як ти знаєш? Я ж безтілесний і не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба, Відпочинь. я буду приймати, задрімав змучений ангел, відновив загублені сили. Щоб над своїм бійцем вже зранку підійняти зміцнені крила. Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та вже його душа мама.